Ні.
Добрий день, патрульна поліція, капрал поліції Кабарда.
Добре. Я вас слухаю.
Це ваш транспортний засіб?
А?
Ваш транспортний засіб.
Ні, товариш.
Товариш, можете, будь ласка, реєстраційний талон транспортного засобу пред'явити?
Нет.
Чому?
А?
Чому?
Ну, товариш.
Ну що, що товариш, транспортний засіб?
А?
У вас документів немає на транспортний транспортний засіб?
У нього, у нього, у нього, у нього документ.
Дивіться, я вам так скажу. Це машина взагалі ухилянства. По номерним знакам.
А?
У вас перше порушення — це брудний номерний знак. По-друге, за цим номерним знаком є інший транспортний засіб взагалі.
Е, можливо, не знаю.
Надайте документи.
Хлопці, хлопці, хлопці на війну їздять на цій машині. На...
Надайте транспортний засіб ваше посвідчення.
У хлопців.
Ні, саме ви порушили.
У хлопців. А?
Ви порушили.
Не поняв.
Ви ж водій даного транспортного засобу.
Да, я розумію.
Да.
Да.
Посвідчення водія ваше та реєстраційне.
Нема підстав.
Є підстава.
Немає.
Ви зупинені згідно статті тридцять
Брудний номерний знак.
М?
п'ятої закону України про національну поліцію. Ми кажемо, що у вас брудний номерний знак. Самі можете самі подивитися, якщо бажаєте ви.
І що? А дорога? А я, яка дорога зараз?
Ну, це підстава зупинити, перевірити і все інше.
Погода, дивіться яка. Погода, дивіться яка. Погода, ви побачили, яка погода?
Ну, побачимо. Ніхто ж не каже, що буде штраф виписувати.
Ну і все, який брудний знак.
Це підстава перевірити посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ні, це нема підстави. Згідно тридцять п'ятої статті немає.
Ви відмовляєтесь, водій?
Дивіться, згідно пункту двадцять чотири П Д Р ви зобов'язані надати документи на вимогу поліцейського, документи, які зазначені.
Я не відмовляю. Ні. Ні, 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 пареньок, ні. Ні, ні, ні.
Давайте разом відкриємо П Д Р і прочитаємо.
Ні. тридцять п'ята стаття закону о Нацполіції, давайте.
Вы хотите сказать, что не видно номерного
Це зупинка даного транспортного
тридцять п'ята
знака?
засобу.
стаття.
Я отойду, вам прочитаю номерной знак.
У мене підстава вважати, що ви причетні до вчинення адміністративного правопорушення.
тридцять п'ята стаття, я вам ще раз.
Я вам ще раз повторюю.
тридцять п'ята стаття.
Так, я вам назвав причину.
тридцять п'ята стаття. тридцять п'ята стаття, все.
У мене є підстави вважати, що ви причетні до вчинення адміністративного правопорушення, а саме номерний знак, і за це...
У мене є... Я вважаю, що ви причетний до ухилянства.
Я причетний?
Да.
Ну, добре, вважайте, це, це ваша
Що ти похож на ухилянта, блядь.
Давайте тему не
думка.
Я буду тему переводити, поняли?
переводити, добре. Не будете ви тему переводити, я не поняв.
Я буду, я буду переводити.
Спілкуйтесь вічливо, з вами нормально спілкуються і все.
Ні, я не буду вічливо, ви нормально не спілкуєтесь. Ви ухилянти, які ухилилися від війни.
Не водій, быстро водій.
Все, ні, немає. Немає.
Водій.
При, причина, підстави, причина.
Бачите, у вас якась поведінка не відповідає дійсно.
Да, не відповідає, тому що я агресивний, я на вас агресивний.
Відповідає. Дивіться,
Тому що ви не воюєте, а ви ухилянти.
одразу буде
Ухиляєтесь от...
Так ви, ви нас зупинили безпідставно, ми з
проведено розгляд справи і вас буде
Що-що?
дитиною їдемо.
затримано до встановлення особи.
Що-що?
Буду, я ще раз повторяю, буде розглянуто адміністративну справу по відношенню вас.
Ну,
Те, що відмовляєтесь надати документ.
конечно, відмовляюсь. Згідно тридцять п'ятої статті.
Так вам вашу.
Згідно тридцять п'ятої статті, все, крапка.
Вам сказав напарник мені по тридцять п'ять.
Нет, тридцять п'ята стаття, нет.
Там по третій. Відкрийте.
Нет, так що відкривайте, хлопці, ну що, я не знаю.
У мене дитина плаче, хлопці, я поїхав, в мене дитина плаче.
Ні, ви нікуди не поїдете.
Мені потрібно
Номерний знак також
Ви не порушили ніяких.
дитину. Дивіться, порушень нема.
Ви нікуди не їдете. Ні.
Да, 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 да.
Ні, водій, ви будете затримані одразу. Я попереджаю, в разі, якщо ви намагаєтесь покинути місце, ви будете затримані.
Хорошо, давайте, при- давайте десь припар...
Проводимо для
давайте припаркуємося. Хорошо.
Ну, водій. Ви дуже підозріло себе ведете.
Я підозріло веду.
Що, да, потрібно буде перевірку пройти на стан.
Конечно, пройдем. Сейчас ти прийдеш перевірку.
Залишайтесь.
Боже, нашли до чего додолбаться. Пусть люди скажут, видно номерной наш знак или нет. Дунем в трубочку.
Ні, та я не буду дути в трубочку. Вот так. В смысле дуть? Так.
Ты меня снимаешь?
Снимаю.
М?
Снимаю. Ну, я не знаю, пацани їздили на машині, я не знаю, що за номера.
Вообще, вообще.
М?
Вони по ВІН-коду дивляться. Фіксуй все на камеру.
Они прицепились к тому, что грязный номерной знак.
Де? Е, номерний знак, типу другий, б'ється по базі, не знаю. А дай мені телефон.
М. Да, что-то.
Так, а Юльку набери мені е, Дімона.
Як відомо, Kiss F M – це фабрика ритмів, яка працює двадцять чотири на сім, і я саме тому ви можете звертатись в будь-який момент, коли вам треба підзарядити ваші внутрішні батареї.
Да, да.
Зараз з наших конвейерів зійшла рейв-автівка, Rave Machine від Грінджека, і саме на швидкості його а, гоночного авто ми будемо вриватися у п'ятнадцяту за ліком годину п'ятниця.
Алло, Юль, а можеш Діму дати? Це Богдан. Немає його? Давно поїхав? Угу. Та мені тут треба, щоб він підскочив, бо мусора тормознули. Хотів, щоб підскочив, щоб ми машину вдруг що там подивитися.
Он что-то хотел.
Угу. Добре. Добре, хорошо.
Открой шуму.
Я вас слухаю. Не, не...
Ще раз кажу.
Я вам ще раз повторив, не стукай в машину, не пугай дитину, блядь. Ти поняв? Остолоп.
Шановний водій, не говоріть.
Остолоп, не пугай дитину мені, ти поняв? Бо я зараз вилізу, я вас обох положу тут, а, блядь. І троїх, блядь, поняв?
Я тут сам буду, вийдіть.
Я тут сам буду, блядь. Вийду, блядь, щас вийду, щас вийду.
Ви затримуєте працівнику при виконанні.
Дай малому водички.
Тихо. Да что они хотят?
М?
Ну что они хотят дальше? Что? Какие?
Нічого, я не знаю.
Я не могу понять, за что они нас вообще остановили? Причина какая?
Ні за що.
То, что грязный номер или что? Я понять не могу.
Да. Не, нічого не лізь ніде.
Ну, так что они хотят? Ну, они ж стучатся, я не могу.
Не надо лізти туди, ніде відкривати. Хай стукає. Хлопці, не стукайте, будь ласка, я вас ще раз просю. Якщо ви зараз налякаєте мені дитину, я не знаю, що з вами зроблю, ви поняли?
Так а что хотят от меня? Я не могу понять, что они стучат. Пусть они говорят, что они хотят.
Включи камеру. Включи камеру. Включи камеру, я тобі ключі дам. Катя, поняла? Я тобі ключі дам і вдруг що? Почула? Катя. Включила камеру?
Включила, да.
Я тобі даю ключі, а ти этот самый, понял? На.
Угу.
Наконец-то.
Мені ж дитину треба заспокоїти.
Добре, відійдіть, будь ласка, назад, шановні.
Ну давайте, відійдіть. Давай.
Давайте ще раз представимося.
Давайте. Давай.
Інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Зіньковський Ілля Олексійович, моє посвідчення, документи.
Да, я вас слухаю. Пред'явіть. Посвідчення.
Ну, дивіться, без камери.
Фотографувати, навіщо вам
Посвідчення.
Я
фотографувати?
Посвідчення.
забороняю вам.
Ні, ви забороняти не можете. До повного ознайомлення.
Дивіться, подожди.
От, да, до повного ознайомлення. Витягніть, будь ласка, до якого дійсно.
А от тут написано.
Другу сторінку покажіть мені. Це не посвідчення.